Здравствуйте, мовлю за звичаєм. Доброго дня кожному зичу я. Доброго дня всім вам бажаю. Доброго дня всіх вас вітаю. Діти, огляніться навколо, роздивіться уважно предмети, які вас оточують. Назвіть три предмети, які ви бачите коло себе. Поряд зі мною я бачу ось такі предмети: стіл, іграшки, книги. Я впевнена, що кожен із вас серед предметів, які вас оточують, назвали іграшки, адже ви так полюбляєте ними гратись. Діти, сьогодні хочу запропонувати вам трішки помалювати і намалювати улюблену пухнасту іграшку. Давайте уважно розглянемо пухнастика. Скажіть, якої він форми? Правильно, пухнастик круглої форми. Діти, а якого кольору? Правильно, зеленого. Також у нього є очі та ротик. Перед початком роботи розімнемо наші пальчики. Я пухнастика малюю і усіх, усіх здивую, що він у мене гарний і веселий, і забавний. Перед початком роботи підкочуємо рукава, вмочуємо виделку у фарбу зеленого кольору, робимо натиски на аркуші паперу, залишаючи ось такі відбитки. Створюємо округлу форму іграшки. По черзі притискаємо виделку по колу, утворюючи ось таку основу пухнастика. Однією рукою притискаємо виделку, іншою рукою прокручуємо аркуш паперу по колу. Вмочуємо виделку у фарбу та залишаємо відбитки на аркуші паперу. Робимо погойдуючі рухи виделкою, щоб залишити гарний відбиток. Ось таку основу для пухнастика ми намалювали. Домалюємо очі. Для цього вмочуємо пензлик у воду, потім у фарбу білого кольору. Малюємо очі округлої форми.
Миємо пензлик від білої фарби, позбуваємося залишків води, притиснувши ворс пензлика до краю непроливайки. Вмочуємо пензлик у фарбу чорного кольору та домалюємо зрачки і посмішку. Ось такого веселого пухнастика ми сьогодні з вами малювали. Діти, пригадайте, чим ми малювали пухнастика? Так, звичайною виделкою. Гадаю, вам дуже сподобалось і у вас вийшли чудові малюнки. Шановні батьки, малюйте з дітьми вдома, відкривайте нові способи художнього образотворення. Творчих успіхів вам бажаю, фото ваших робіт чекаю. До побачення!